Казковий вимір. Час казочки. З кого сміялися риби? Колись давно жили на світі два брати-рибалки. Старшому братові будь-яка робота була не страшна, молодшому будь-яка праця в тягар. Настав час одружитися старшому братові. Узяв він за дружину працьовиту дівчину. Стала вона разом із чоловіком ловити рибу у морі. Багато вони працювали, а жили бідно. Прийшла пора одружитися молодшому братові. Взяв він за дружину ліниву дівчину. Стали вони зранку до вечора на березі сидіти і дивитися, як інші працюють. Сказала якось дружина старшого брата: «Ходімо, вичерпаємо чашами море та дістанемо з дна його перли. Тоді нашим злидням прийде кінець». Ще сонце не зійшло, а чоловік і дружина вже взялися до роботи. Минула година, друга, третя, а вони все черпали і черпали воду з безмежного синього моря. Виліз на скелю старий краб, побачив людей та й запитує: «Гей, що ви робите? І коли заберетеся звідси?» «Поки всю воду з моря не вичерпаємо, не підемо звідси», відповідає йому рибалка. Шубовснув краб у воду, поповз до морського царя і розповідає: «Рибалка з жінкою хочуть усю воду з нашого моря вичерпати». Не повірив морський цар крабу, засміявся. Хіба можуть дві людини вичерпати море? Не вистачить у них терпіння. На другий ранок наказав він морській черепасі дізнатися, чи не пішов рибалка додому. Висунулась черепаха з води, бачить, рибалка та його дружина працюють, не розгинаючись. А там, де раніше була вода, тепер видно морське дно. Розповіла черепаха цареві про все, що вона бачила. Тут вже і морський володар перелякався. Вирішив сам подивитися, чи правда, що царству його загрожує загибель. Піднявся цар із води і бачить, працюють люди невтомно, і води у морі все менше та менше стає. Опустився мерщій на дно, покликав восьминога і наказує йому: «Піди до людей, дізнайся, навіщо вони мою воду вичерпують». Виповз восьминіг на берег і запитує: «Скажіть, люди, навіщо ви з нашого моря воду вичерпуєте?»
Ми хочемо дістати з дна морських перлів, відповідає йому рибалка. Переказав восьминіг морському царю відповідь рибалки. Почув морський цар, що люди хочуть усю воду з моря вичерпати, ще більше злякався. Покликав він радників, почав питати, як урятувати від загибелі своє царство. Мудра черепаха сказала: «Подаруй людям сто перлин, і вони підуть додому». Послухав цар поради мудрої черепахи і послав усіх мешканців підводного царства шукати на дні мушлі з перлинами. Першими принесли коштовні знахідки – краб, восьминіг та черепаха. У краба в клішні виблискувала блакитна перлина. Восьминіг тримав білу, а черепаха знайшла велику чорну перлину. Одна за одною підпливали до берега різні дивовижні риби, і кожна приносила по великій перлині. Рибалка та його дружина увійшли по коліно у воду, і риби самі опускали свої дари у чаші з кокосового горіха. Коли чаші наповнилися, рибалка з дружиною подякували мешканцям підводного царства та пішли додому. Біля свого дому вони зустріли дружину молодшого брата і розповіли їй, що з ними трапилося. Прибігла лінива жінка до чоловіка і каже йому: «Давай теж налякаємо морського царя, тоді він і нам подарує сто перлин». Прийшли вони до моря і почали вичерпувати воду великими гарбузовими глечиками. Але недовго працювала ледача жінка. Лише тричі занурила свій глечик у море, а потім сказала чоловікові: «Ти працюй, а я поки полежу в тіні». Вляглася вона під деревом, лежить та ще й покрикує: «Швидше працюй, більше черпай». А чоловікові теж набридло працювати, і він теж почав кричати: «Не буду я за двох працювати, не вичерпати мені самому все море». Схопилася дружина з землі, заволала на весь голос: «Ах ти, ледацюго безсовісний, та щоб тебе акула проковтнула, ледаря такого!» Та й замахнулася на чоловіка глечиком. Почув морський цар крики на березі, наказав черепасі дізнатися, що там сталося. Попливла черепаха виконувати наказ і побачила, що на березі люди б'ються. Розповіла вона про те цареві. Почали риби просити царя: «Дозволь нам подивитися, як люди б'ються».
Висунулися великі риби з води і бачать. Дружина чоловіка за волосся тягає, а чоловік від дружини глечиком відбивається. Великим рибам смішно, а маленьким ні, тому що із-за великих риб їм нічого не видно. Почали маленькі рибки вистрибувати з води. Кожній хотілося вище підстрибнути, щоб краще побачити, з кого сміються великі риби. Почув морський цар, як сміються його піддані, і теж висунув голову з води. А в цей час лінива жінка видернула у свого чоловіка останнє волосся. Не витримав морський цар і розреготався. Від його реготу здригнувся берег, здійнялася на морі буря, заходили горами хвилі. Злякалися ледарі, що накриє їх хвилями, і побігли додому. Навіть про глеки свої забули. А маленькі рибки з тих пір завжди вистрибують із води і дивляться на берег, бо дуже хочеться їм знову подивитися, як ледача жінка тягає за волосся ледачого чоловіка.